Так, відваримо сьогодні каштани. Їх треба почистити. Зараз ми їх почистимо всі в каструльку. Нальємо водички, три листочки лаврових і на вогонь. Ну і цікаво, вони в нас в Україні ростуть, може, хтось садив цей, саженці, типу, може, в когось десь вони цей, плодоносять чи не плодоносять, мені цікаво, думаю, напишете, чи в когось є вони в садку, ці каштани, съедобні, як я кажу. Думаю, як ростуть ці декоративні у нас такі гарні каштани, прикраса Києва, і не тільки Києва, то, думаю, повинні і ці рости. Ну, в смысле, як вони зиму переносять. Це залили водичкою, кинули тако два-три листочки. І вариться, поки так от візьмеш один каштанчик на ложку, руками, пальцями двома придавити, як воно, як картошку <laughs> провіряють. Тільки не вилку, я так от роздавила в пальцях, воно роздавлює. І це готовий результат, яке вийшло. І це вже вони готові відварені каштани. І оце так, бачиш, воно повинно бути, вилочкою нажимаєш, і воно таке, як варена картошка. Отаке. Я ж кажу, ну і на смак трохи нагадує, трошки солодкувато.